АЛГОРИТМ ДІЙ ДЛЯ ОТРИМАННЯ ВІЙСЬКОВИМИ вісімнадцять двадцять чотири роки ВИПЛАТИ один мільйон гривень. Відповіді адвоката та аналіз позитивної судової практики. Якщо публікація корисна, будь ласка, лайк, репост, підписка на канал, щоб військові та їх родини знали, як отримати належні виплати та захистити свої права. І так, військовослужбовці, які брали безпосередню участь у бойових діях, мають право на одноразову грошову допомогу вісімнадцять двадцять чотири роки. Однак на практиці у військовослужбовців виникають деякі труднощі з отриманням цієї виплати, що змушує їх звертатися до суду. Свіже рішення окружного адміністративного суду, суду у коментарі та наприкінці публікації демонструє, як суд захищає права військовослужбовців на отримання цих виплат, передбачених постановою К М У номер сто п'ятдесят три та ще зі змінами. Обставини справи. Військовослужбовець Державної прикордонної служби України звернувся до суду з позовом до військової частини своєї. І він вимагав визнати протиправною бездіяльність військової частини, яка полягала в невиплаті йому належного одноразового грошового забезпечення допомоги у розмірі один мільйон гривень. Військовослужбовець судився зі своєю частиною. Далі, зобов'язати військову частину здійснити нарахування та виплату цієї допомоги. Військовий стверджував, що він уклав контракт та більше шести місяців брав безпосередню участь у бойових, у бойових діях, що підтверджується документально. Форма шість, форма дванадцять. У зв'язку із цим він мав право на одноразову виплату, проте В Ч відмовила йому. Військова частина відмовила у виплаті, оскільки військовий підписав контракт, будучи військовослужбовцем строкової служби. Тобто строковики не мають права на їхню думку. Перехід зі строкової служби на контрактну не є початком нової військової служби, вважають вони, а лише змінює її вид. Таким чином, це не надає права на отримання цієї допомоги, яка передбачена для тих, хто вперше вступає на військову службу з цивільного статусу. Але вже є зміни щодо строковиків детально у попередніх публікаціях. Окружний адміністративний суд повністю задовольнив позовні вимоги військовослужбовця. Суд встановив, що військовий відповідає всім вимогам, визначеної постанови К М У номер сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три. Він є військовослужбовцем рядового складу, який до набрання чинності постанови у віці до двадцяти п'яти років був прийнятий на військову службу під час дії воєнного стану. Він брав безпосередню участь в бойових діях сумарно більше шести місяців. Це підтверджується відповідними довідками, виданою самою військовою частиною. Суд відхилив аргументи військової частини, зазначивши, що вони не відповідають меті цієї постанови, а саме це підвищення мотивації військовослужбовців. Чому це рішення є важливим, як і інші такі рішення? Такі рішення підтверджують, що суди стають на захист військовослужбовців і що перехід зі строкової служби на контрактну під час дії воєнного стану не позбавляє військовослужбовця права на одноразову грошову допомогу. Якщо ви є військовослужбовцем та маєте